Сьогодні ми влаштуємо АСМР смаколиків. Перший на черзі печінка. Далі у нас улюблені серденьки. У нас трошки передислокація, бо модель вирішила, що вона хоче проводити дегустацію у власному ліжку. А шановна модель вирішила, що вона не хоче їсти на камеру довгу жуйку яловичу, тому вона її кудись заховала. Куди? Не зрозуміло. Сподіваюся, що вона вночі її поласує. Тому ми продовжуємо далі. Крекер яловичий. Послухаємо, як він хрустить. Наша шановна не завжди хоче їсти те, що їй пропонують, але смаколики від BARPI вона їсть з задоволенням. Ще хочемо привітати бренд з днем народження. Вчора їм був один рочок, і за цей один рік роботи вони подарували щастя дуже багатьом пухнастиків. Тому сподіваюся, що вони будуть радувати нас і надалі новими смаколиками та подаруночками. З днем народження!